Перший двохточковий ремінь від балістики – оплічник. Зручний і практичний ремінь, який полегшує носіння зброї та легко адаптується під ваші потреби. Може кріпитися як до штатних кріплень на зброї, так і до а, спеціалізованих антабок, наприклад, к'ю ді. Металевий регулятор дає змогу оперативно переводити зброю з похідного положення в бойове, тобто робити його коротшим або довшим. М'який демпфер для рівномірного розподілу ваги, а також регульована довжина під зріст і статуру. Зробили довгий пулер на регуляторі, щоб ним було зручно користуватися навіть в перчатках. Він ізольований термоусадкою, це робить його міцнішим і запобігає зачепленню за спорядження. Фурнітура за замовченням встановлена таким чином, що коли ви рухаєте пулер вперед, ремінь розтягується. Коли ви тягнете його на себе, скорочується. Якщо ви звикли навпаки, тоді металевий регулятор можна переставити і він буде працювати реверсивно. На обох кінцях ременя встановлені фастекси для швидкого скидання або зміни місцями фіксаційних строп. Підійде до будь-якої стрілкової зброї, якій потрібен двохточковий ремінь. Використані міцні матеріали Кардура п'ятсот ді в оригінальному мультикамі та нейлон п'ятсот ді в інших кольорах. Де кільця на краях демпфера сприяють кращій маневреності стропи та запобігають її заломам. Отже, підсумуємо. Простий, надійний, якісний ремінь, який виконує головні задачі.